Тимофей, зайчик, ти так рідко приходиш і так рідко з'являєшся в кадрі, що глядачі тебе не знають, зайчик. Ти мій красивий кот, такий плюшевий. Просто він от бродяга такий, бродяга. Особливо влітку, то взагалі його. Цього літа його так довго, мабуть, з місяць не було, що я вже прям думала, що я його не побачу. Зайчик, а ну покажись, який ти гарний. Ну, не уходь, покажись, який ти. Тимофей, Тимох, воно ще й перелякане. Отакий гарний, отакий. А ну що тут твоя гулька? Якась гулька в нього тут. Старчеське вже, чи що? Тимох, Тимох. І що? Та тихо, дивіться, прийшла оця огуречна кошка. На, доця, на. На, ну вона така трошки дикувата, но я її вже почти приручила. На, доця, на, на. На. Давай, бо курка воно, воно хоче вкрасти. От так. Киш, курка. Це оце Наташа казала, <laughs> що ця кицька похожа на Зінаїду із кіно... із кінофільму «Афоня», оця, що танцювала. <laughs> А я її назвала, бо якось огуречна кошка якось не цей, я її, коротше, назвала Кібрія. Кіб... Кібрія еф один. Якщо що, це є такий просто гібрид огірка. Да, Кібрія. Ти Кібрія? О, ой, у мене нема нічого, зайка. Все одно ти їсиш тут з, з нашими котами. І ще десь тут є одна, ну ця сусідська. А є ще одна приходить така трьохмасна, то вона взагалі, я не знаю, чия вона, вона як наче не чия. Як побачу її, то покажу. Кицюнечка, можна тебе погладити? Погладить можна тебе? Трошечки, трошечки, ні. Ось кицюня прийшла. Кицюнька, бачите, вона там сидить, отам дирочка є. І вона туди й пролазить і кушає, там я оставляю корм. А вообще вона дуже-дуже дика. Кс-кс-кс-кс. Вона вообще до рук не йде. Кс-кс-кс-кс-кс-кс.
Куда ти? Я ось. Кс-кс-кс-кс. На, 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 киця, киця, киця. Кс-кс-кс-кс. Ні. Та ні, я її була, питалась піймати, то вона вообще, вона мене так розпанахала. І, і покусала, і поцарапала. Що ти кругами ходиш? Вона вообще дичайша просто. А похожа на оту чуню, що приходить, да? Може, це якась її нагуляна дочка? Вітя притаскав. Матільдошка, ти не будеш доця таке кушать? Ні, не будеш. Ти моя красунечка. Так, так, а ну тікай, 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 тікай. Так, це оце такі. Я вообще в грибах не розбираюся. Це в нас на такі, кажуть, луговички. Ну, пахнуть грибами. Такі вони й маленькі є. Такі цікаві. А тут що? А тут, а, печориці такі вже старенькі. Бачите, такі. І ще якісь луговички. А це що таке? Що це за гриб? Странний. Ці вже якісь трошки аж сухенькі. Фу, такі в мусорі, блін. А ці чистенькі. А, він казав, що він трохи перебрав. А, вспомнила. Казав, що це трохи перебрав, а це ще не перебрані. З мусором. Що в мене є? Ой, я така рада. Це, вірніше, це не в мене, це у моїх котиків. Ой, які вони будуть раді. У них тепер буде рибна кашка. Я не знаю, що це за риба. Вроді би, як сказали, що таранька чи що. Ой, скільки багато її тут. Наверно, більше, чим п'ять, да, більше, чим п'ять кілограм. Ой, смакота тепер буде котикам моїм. Захотілось Віті, щоб я грибочки замаринувала. Частину ми, ну не частину, а там якусь жменьку ми посмажили з картоплею вчора ввечері. І вчора ж ввечері я закрила такі дві баночки маринованих. Ну, не знаю, в нас якось Я не їм гриби. Ну, можу там пару штучок з'їсти. Я в молодості траванулася, і з тих пір я дуже-дуже обережно їм гриби, прям геть по чуть-чуть. От я якось магазинні оці, як вони, шампіньйони, от я якось більше їм довіряю, чим оцим десь зібраним. Хоч я знаю, що це їстивні гриби, ну все одно, от, ні. Ну, побачу я, як він буде їсти. Ми обично відкриваємо таку баночку грибів, я роблю таке цибульки, кришу, туди олійки, такий салатик, типа. Поковиряли один день, і потім воно стоїть у холодильнику. Побачу. Я йому сказала, не дай Бог, ти не будеш їсти. Таке. Фу, зверніть увагу, як у нас зелено. Остання декада жовтня. Дивіться, травичка яка зелена. Ну, це у нас, типу, посіяно, не знаю, що там, пшениця чи що. От. А це вже травичка така зелена. Ну, просто травичка. Отак. Влітку все було сухе. Ай, вкололась. Таке. Бур'ян витаскую з городу. А залишки вже бур'яну, там трохи малину поскубла. От. Бо сказав Вітя, що може сьогодні перемотаблоче. Зараз вам покажу, який садочок. І малину тільки один рядок я трошки поскубла. Дивіться, як гарно в садочку. Ну, вже був, вже був мороз, вже ось, е, як він називається, інжир. Вже крякнув. Ну, як крякнув? <laughs> Він не крякнув, ну, листя померзло. Бачите, тут, ну, вони не встигають, вони достигнуть ось оці Плоди. От. Так, це я проти сонця, це не буде видно. Вже он забираємо з городу. Ой, ці магістраль, полив крапельний. Дивіться, як зелено. Щас покажу. Ну, з саду в цьому році толку не було. Дивіться, який зелений садок. Влітку, як хто пам'ятає, тут просто була сухий бур'ян. Просто все погоріле, попаляне. Зараз така краса. Десь уже скинули листя дерева, десь не скинули. І це персик який гарний, особливо на фоні зеленої трави. Класний, правда? Вже все, дерева я ніякі вже більше не саджаю. Досить. Тут ось, а, ну ось на, на оцій ось ділянці і туди далі за углом. Рудичок, привіт, зайчик. Нічого тут не хоче рости. Таке все нещасне. Ось у цьому персику. Ну ладно, цей персик, він свіженький, він рік йому там чи півтора. А ось ці ось, ось цей персик, наприклад, йому вже років чотири чи п'ять. Немає йому росту. Ось. Дивіться, яка зелена. І оцей ось, оцей а, частина, оця частина саду теж толку немає. Які нещасні ці дерева. Так само ось теж персик посадила. Ну, він малесенький. Так, якась земля тут погана, поливу немає тут. І ось дивіться для порівняння, отам, де укроп, грійся на сонечку. Ось тут, де е, бочка полів. Дивіться, тут і бур'яни які гарні, тут і трава зелена була ціле літо. І дивіться, які дерева гарні, і досі вони із листям, і листя досі зелене. Уявіть собі. Дивіться. Матілька, дивіться, повністю зелені дерева стоять. Ось. Геть, прям, ну, прям, дивіться, яке шикарне листя, як наче свіже, молоде.
Дерева здорові тут. Ось яке здорове. Ось які здорові дерева. Так, я йшла вам показати малину і це що таке? Зачепися. Моя курточка валяється, жарко мені стало. Тут у мене ще є петрушечка така гарненька. У мене, правда, і в теплиці є. Це гранат. В цьому році він не плодоносив. Ось моя малина. Цей рядок я не чистила ще, а ось цей почистила. От. Тут повирізала, а тут у мене ожина. Я все намагаюсь її розвести, але якось щось вона у мене пропадає. Ну, не знаю, потикала знову. Понатикувала оці, ну, віточки в землю ось понатикувала, щоб типа корішки пускали. Ну, побачимо. Та я таке. Тепер буду виносити той бур'ян. Зізіфус тільки плодоносився декілька плодів. Ай, колючий. Бачите? Ну, такий, як зелене яблуко.